Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Любі мої, я хочу з вами привітатися. Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам людям бажаю. Доброго дня вам, я діток вітаю. Любі мої, пропоную вам послухати загадку. Сім братиків віком рівні, а іменами різні. Подумайте, будь ласка. Так, молодці, це дні тижня. А про яких сім братиків говориться в загадці? Хто може назвати ці дні тижня? Добре, молодці. А тепер послухайте, будь ласка, ще одну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовк, а не наша мати. Малята, про кого йде мова в загадці? З якої казки ці герої? Так, молодці, вовк і семеро козенят. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яке число зустрічалося в обох наших загадках? Так, молодці, число сім. Діти, зверніть, будь ласка, увагу на екран. Які геометричні фігури ви бачите? Так, вірно, це трикутник і квадрати. Порахуйте їх. Діти, скільки ви їх нарахували? Так, їхня кількість порівну. Молодці. А зараз, будь ласка, зверніть увагу на картку. Яке число тут зображено? Молодці, так, шість. А зараз я вам пропоную викласти трикутники на один більше. Скільки трикутників ви виклали? Молодці, сім. А зараз викладіть усі квадрати, які у вас є, під трикутниками. Чи вийшли у вас будиночки? Молодці. Що ви помітили? Так, квадратів більше. Скільки, діти, квадратів? Молодці, вісім. А скажіть мені, будь ласка, наскільки їх більше, ніж трикутників? Так, добре, на один. Малята, а що треба зробити, щоб була одинакова кількість квадратів і трикутників? Так, молодці, додати один трикутник. Виконайте дію. Скільки квадратів? А трикутників? Так, їх по вісім, тобто порівну. Як одержали число вісім? Молодці, до семи додали один.
Запрошую вас на пальчикову гімнастику. Слухайте уважно, повторюйте рухи відповідно до слів.
Пальчиком об пальчик. Стук, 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 стук. Інша рука. Стук, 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 стук. Кулачками. Тук, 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 тук. Тупнемо ніжками. Туп, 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 туп. Плеснемо в долоні. Плесь, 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 плесь. Заховались пальці десь. Пальчики маленькі, де ви заховались? Все я вас шукаю, всюди заглядаю. Пальчики, де ви? Друзі, скажіть, будь ласка, скільки вагончиків у потязі? Скільки вагончиків стане, якщо я додам ще один? Молодці, малята! Вісім. Як одержали число вісім? До семи додали один. Розгляньте, будь ласка, цифру вісім. На що вона схожа? Я пропоную вам намалювати цифру вісім декілька разів у повітрі. Давайте зіграємо в гру, яка називається «Чарівний мішечок». В нашому мішечку знаходяться знайомі фігури – куля, куб та циліндр. Уважно розгляньте нову фігуру. Це піраміда. Порівняйте її з іншими фігурами. Чим вона з ними схожа? Молодці, малята! Піраміда може стійко стояти, як куб і циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї нічого не можна покласти і поставити, як на циліндр. Давайте піднесемо піраміду до дзеркала. Яку геометричну фігуру ви побачили? Правильно, це трикутник. Пропоную вам ще трішки пограти. До нас завітало жабенятко. В нього багато карток з геометричними фігурами. Необхідно визначити, яку назву має конкретна геометрична фігура. Готові? Почали! Яку назву має ця геометрична фігура?
Так, вона називається коло. Це геометрична фігура квадрат. Що це за геометрична фігура? Молодці! Це геометрична фігура овал. Це так, прямокутник. Молодці, друзі! Ми пригадали вже знайомі нам плоскі геометричні фігури.
Діти, що сьогодні на занятті вам сподобалось найбільше? Скажіть, будь ласка, з яким новим числом ми з вами познайомилися? Діти, що ви можете сказати про геометричну фігуру піраміду? Любі мої, на цьому наше заняття закінчилось. Я дякую вам за увагу. До нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».